Привіт, друзі! З вами NewWorkers. Дякуємо вам за ваші запитання. Ми вибрали декілька із них, на які сьогодні хочемо дати відповідь. Перше питання від Олега. Чи правда, що дуже складно відкрити робочу візу по новому порядку, якщо ти заробляєш триста сімдесят п'ять тисяч крон?
Насправді це зробити не складно, але хочу зауважити, що, на жаль, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ця сума виросла до триста дев'яноста трьох тисяч крон на рік. Що включається в цю суму? Це ваша базова ставка, фрітвельсконто, а також пенсійні забезпечення. Тому, якщо ви відповідаєте умовам, ви можете подаватися. Процедура не складна, якщо у вас є досвід роботи в даній сфері. Наступне питання від Надії. За скільки зараз можна подаватися на перманент?
Ми рекомендуємо подаватися за три-три з половиною місяця. В середньому час розгляду справ по перманенту від трьох до шести місяців. Ем, тому ми рекомендуємо не раніше, ніж три-три з половиною. Ми не можемо, звичайно, гарантувати, що ваша справа відкриється за цей час, але це середній час розгляду справ по перманенту на теперішній момент. Питання від Сергія. Чи потрібна нова зарплата, якщо подаєшся на продовження візи?
Так, якщо ви подаєтеся на продовження візи, е, якщо ви працюєте на фермі, то необхідно або додати новий контракт, е, де буде вказана ваша зарплата, яка передбачена з першого березня двадцять третього року, це тридцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять крон на місяць, або додати підписаний разом з фермером додаток до контракту. Також в новому контракті або в додатку мають бути прописані нові ставки по овертайму. Наступне запитання від Наталі. А, якщо я та мої діти були на супроводі з чоловіком, але зараз я перейшла на робочу візу, чи потрібно переподавати дітей на нові візи, Вікторія?
Якщо ваш чоловік, як головна особа, залишається на робочій візі і ви проживаєте все ще за однією адресою, і ваших дітей є ще діючі візи, то на візи не потрібно переподаватися. Якщо ж головна особа, ваш чоловік, змінила тип робочої візи і, наприклад, зараз на візі по супроводі, тобто ви стали головною особою на робочій візі, а чоловік став на візі по супроводі, тоді дітей потрібно подавати на нову візу, так як діти були прикріплені до чоловіка як головної особи, а головна особа змінила тип візи, тому дітей потрібно переподавати. Дякуємо за запитання, звертайтеся, з радістю допоможемо.